Андрій Парубій, як це було, є відео, залишаю в себе в телеграм-каналі. Заблюрене, але, ну, вибачте. Телеграм легко знайти, в телеграмі вводите Сергій Ягодзінський і знайдете, або в описі каналу. А, щоправда, вже от, колега, колега, екс-колега вже Андрія Парубія Володимир В'ятрович, ви його пам'ятаєте, це той, що нам мозок пропарював дуже довго з якоюсь своєю інтерпретацією історії України, як на мене, вибачте, пане Володимир. Так от він вже сказав, що вбивство Андрія Парубія могла здійснити Росія. Могла здійснити Росія. Я, е, я не згоден з Володимиром В'ятровичем в тій частині, що е, ця версія може бути єдиною і повинна бути превалюючою. Могла? Могла. Але у Андрія, я думаю, що є дуже багато в Україні людей, які підозрюють, що Андрій дуже багато чого знав. І, можливо, є люди, які просто сьогодні, ну, по-різному. Тому, щоб не повторилася історія, як була з Іриною Фаріон. Спочатку теж, пам'ятаєте, говорили, що це тільки Російська Федерація, це тільки російський слід. А потім з'ясувалося, що це просто молодий хлопець з дуже дивною мотивацією, яка до сих пір не зрозуміла. Тому давайте не будемо одразу вішати ярлик, тому що вже сказавши, що то Російська Федерація, можна що тоді, не розслідувати? У мене таке відчуття, що, можливо, хтось не хоче, щоб воно розслідувалось, і тому легше повішати ярлик, що це Російська Федерація. Я б хотів, щоб Служба безпеки України, прокуратура, поліція і так далі розслідували злочин, і щоб ми знали в Україні, від кого йде небезпека, хто а, може бути причетний до, зокрема, ось таких страшних злочинів. Це трагедія, і як трагедія кожного життя в Україні, яке завершується отаким абсолютно непрогнозованим і миттєвим чином. Я б хотів, щоб в Україні був мир, спокій, і щоб країна була такою, якою ми її десь пам'ятаємо. Ай, хто пам'ятає, до речі, бо вже покоління виросло, яке не пам'ятає Україну тою, якою знаю її я. Спокійною, мирною, толерантною, квітучою, багатою, широкою, щасливою і заможньою. Ми сьогодні живемо в дуже складних соціальних реаліях, і поки що кінця цьому немає. Чи винна Росія? Винна. Але у випадку з Андрієм Парубієм, Парубієм потрібно, щоб слово сказало слідство, а не Володимир В'ятрович. Володимир, займайтеся у Верховній Раді. Ви ж там останнє скликання, я сподіваюсь. А, тому працюйте як народний депутат, а не як слідчий, який вже все знає.